Доброго часу моїм глядачам. Отакий антикварний телефон, оригінальний, з ручною розписю. В ідеальному стані. Як він мені попав в руки, так і вам показую. Музейний експонат. Все розмальовано вручну. Трубка, ручка трубки, всі деталі, все оригінальне. З надписами. Славнозвісний виробник телефонів. Стокгольм, Швеція. От вам показую. Просто музейний експонат. Показую з другої сторони. Як на мій погляд, він є повністю комплектний. Я не бачу нічого такого, щоб в ньому бракувало. Всім дякую за перегляд.